В коментарях мені задали питання, чи рве ця медогонка, ну і чи радіальні медогонки рвуть рамки. Цьому питанню я вирішив посвятити, ну, ціле відео, зняти відео, тому що перший рік у мене була хордіальна медогонка на три рамки. І коли я хотів собі замовити велику медогонку на 75 рамок, то якби це питання мене теж дуже цікавило. І в інтернеті, ну, я ніяких відео на те время, це там було 7 років назад, не міг знайти відповіді, ну, наскільки радіальні медогонки рвуть рамки. Мене це також цікавило. Скажу вам так, що радіальні медогонки, вони требують просто, от хордіальна медогонка, вона більш проста. Тобто там в одну сторону крутнув трошки швидше, трошки медленніше, время розгона в ній не так імеє це значення. А в радіальних медогонках це дуже імеє значення. Тобто, якби, значення мають, тобто велике значення мають настройки. Тобто в радіальній медогонці треба виставляти, ну, тобто початок, тобто в началі відкачки, які будуть оберти, потім виставляти максимальні оберти, потім виставляти время розгона від мінімальних обертів до максимальних обертів, потім треба виставляти время на максимальних обертах, скільки вона буде працювати. Тоді, якщо, ну, це все підгадуєш, ну, це все якби з опитом абсолютно просто підгадувати. Зараз я об'ясню, як я це підгадую. Тоді ці медогонки радіальні теж рамки практично не рвуть. Ну, можна сказати, що вони їх не рвуть взагалі. Якщо рамка там не якась бракова, не крива, в дорогі ніде не порвалася, то ці медогонки теж їх не рвуть. Но ще є медогонки, якби радіальних дві класифікації. Є, де вал стоїть вертикально, тобто отак вал. Це обичні медогонки, які ми вручну заряджаємо. І є, де вал стоїть горизонтально. Ну, це як медогонки від ліній. Тобто там, де вал стоїть вертикально, там дійствує тільки якби сила центрофуги. Тобто треба розкрутити, і тільки тоді мед сот починає виприскувати. А в цих медогонках, де вал горизонтально, в них кроме сили якби центрофуги, ще є сила тяжіння. Тобто рамки в нас так стоять, і коли рамка вниз обертається, вона від самої сили тяжіння вже мед якби вилітає. Тобто, наприклад, якщо на медогонці радіальній з вертикальним валом, де вал отак стоїть, треба дати більші оберти, щоб той мед вилетів. А наприклад, якщо встановити там оберти 180, от мед перестав вилітати, все, і він більше не вилітає. Тобто вона крутиться, вона не сушиться. То ці медогонки, вони навіть на малих обертах якби більше якісно досушують рамки. Тому що тут ще діє сила тяжіння. Тобто, коли медогонка проходить вверх, коли вона вниз, ну якби мед благодаря центрофужній силі і силі тяжіння він краще влітає. І зараз я розкажу, як ми піднастраюємо цю медогонку. Наприклад, починаємо ми відкачку. Ми привозимо рамки.
Ставимо на медогонку. Ми вначалі ставимо, наприклад, там невеликі оберти. Ми ставимо 180 обертів і ставимо там 3 хвилини, щоб на високих обертах ця медогонка працювала. Потім, коли вона останавлюється, ми витягуємося, витягуємо і дивимося рамки. Тобто ми бачимо, рамки абсолютно не порваті, але мед, наприклад, трошки недокачаний. Ми додаємо оберти, ставимо, наприклад, 200 обертів. На 200 обертів ми також бачимо, наприклад, що мед ну, теж якби лучше вже викачався, ну ще трошки не докачався. І опять всі рамки цілі. Тобто третій раз ми ставимо, заряджаємо нові рамки і ставимо, наприклад, там 210 чи 215 обертів. Потім ми бачимо, що там при 215 обертах у нас там три рамки порвалося. Ну, ми так оберти оставляємо, зразу не скидаємо. Тобто ми заряджаємо втору касету, бачимо опять там 2-3 рамки, наприклад, із 60 порвалося. Тоді ми трошки ну, відкачка якби намного краще. Тобто рамки, ну, відкачені дуже гарно. Там, ну не то, щоб сухі, ну гарно відкачені. І тоді ми, наприклад, можемо понизити оберти. Ми понижаємо оберти, там, наприклад, до там, 210. Ага, ми бачимо, що рамки, или там до 205, ми бачимо, відкачує чуть-чуть гірше, нам би хотіли, щоб краще відкачало, але рамки вже перестало рвати. Тоді ми можемо просто додати время відкачки. Тобто ми виставили 205 оборотів і время відкачки з 3 хвилин додаємо 5 хвилин. Отак ми добиваємося того, щоб рамки були гарно, ну, відкачані і щоб рамки не були порвані. Ну, наприклад, ми працюємо там один день, другий день, потім погода помінялася, стало там на 2, на 3, на 5 градусів жарче. Тобто налаштування ми абсолютно, ну, не поміняли, качаємо той самий соняшник, но рамки починають рватися, тобто від температури. Тоді ну і мед лучше відкачується, того що мед стає жиже. Тоді приходиться, тобто ми заряджаємо, ага, бачимо, там починає рвати там одна, дві, три рамки, тобто в кожній медогонці рвуться. Тоді просто ми скидаємо обороти, наприклад, скидаємо там на 190 чи на 195 оборотів. Отак ми підлаштовуємося ну, під разну в'язкість меда, під разну температуру таким способом. Ну, в ідеалі для лінії потрібно, щоб була термокамера. От, наприклад, ви привезли мед, то ли холодно, ну, то ли мед холодний, то ли мед гарячий. Щоб ви поставили, щоб він міг сутки отстоятися, наприклад, там при температурі 28 градусів. Тоді откачка буде більш стабільна. Тобто у вас, ви там в який день не качаєте, у вас температура рамки 28 градусів. Тобто, ну, откачка тоді там один раз одрегулював і, скажімо, від начала до кінця качаєш, не треба якби за цим слідити. А в нас такої термокамери немає, того там за сезон, ну, за відкачку меда там півтора місяця, нам приходиться там декілька разів, там два-три рази то віднять до обороти, то трошки додати обороти. І так само время.
Тобто по самій лінії гуслія. В лінії гуслія начальні обороти задані, вони не міняються. Ну, це все тут хорошо, тут нічого міняти не треба. Обороти верхні можна виставляти, тобто можна виставляти там, ну, від любих оборотів до любих, тобто діапазона хватає з головою. Потім время відкачки на верхніх оборотах теж виставляється. Тобто, наприклад, ми задали там 200 оборотів в минуту і можемо задавати там, ну, посекундно, там, від 1 секунди там, до 1000 секунд, скільки ми хочемо, щоб вона на цих обертах крутилася. Ну, тут нема одної функції. Ну, я б хотів, щоб вона тут була функція. Для мене це була б важна функція. Время розгона. Тобто, наприклад, починається розгон там з 25 оборотів і закінчується розгон 200 оборотами. Ми це виставили. Но оцей проміжок часу, він не виставляється. Тобто він заданий, ну, такий, як є, він не міняється. Це там займає, ну, я не знаю, скільки там, 2,5 минути, я не засікав точно, приблизно це. Тобто я б хотів, щоб це теж мінялося. Щоб коли сильно в'язкий мед, щоб ми могли время розгона подкорректувати. Ну, коли мед рідкий, более, коли жарко, тут проблем немає. А коли вже відкачуєш там пізній мед, там трошки вже йдуть похолодання, за счёт того, що вона дуже інтенсивно, швидко розганяється, мед не успіває вилітати, і тоді теж буває, рамки підриває. От я б хотів, щоб ну, в цю медогонку внесли таке якби маленьке змінення програмне, щоб ще можна було задати це время, щоб я міг там теж посекундно там задати, чи вона за 30 секунд розгониться, там, чи за 300 секунд, щоб в мене теж цей був діапазон регулювання. А так, в принципі, ну, от хордіальних медогонок, качеством откачки, я б не сказав, що вона більше рамок рве, чи що вона там ще хуже відкачує. Ну, то, що вона набагато швидше відкачує, то, що це якби, ну, промишлений спосіб відкачки, то це явно так. Тобто, якщо ви плануєте там, ну, в будущем, або вже у вас став вопрос відкачки, що це вже у вас якби трошки хромає, ви вже не встигаєте, все одно ви прийдете до радіальних медогонок. Якби, ну, хордіальними медогонками це, ну, це, мабуть, важче зробити. Перед цим в мене медогонки були Бістар, дві медогонки по 75 рамок. Там якби вообще самому виставити нічого не можна було. Там просто програма була, я не пам'ятаю, скільки там, чи 7, чи 10 програм. Тобто вибирав програму, яка тобі зручно, ну і на тій програмі відкачував. Ну це теж якби, ну ми то качали, вона справлялася, все було хорошо. Но в ідеалі було б, як я бачу, щоб люба медогонка радіальна, щоб такі були настройки. Тобто, перше, щоб ми могли виставити нижні обороти, тобто обороти, ну, початку відкачування, і верхні обороти, тобто максимальні. Друга настройка — це щоб було виставляння скорості розгона, тобто щоб оцих там 20 до 200 оборотах, щоб ми могли регулювати оцей час розгона.
І третє, щоб ми теж виставляли на максимальних оборотах, тобто, наприклад, при 200 оборотах, скільки там секунд вона буде відкачувати. Ну і така настройка, це була б, якби, ну, більше нічого не треба. Це була б максимальна настройка, вона була б, якби, ну, максимально качественно можна було б настроїть відкачування там любого меда, то ли густого, то ли рідкого. Дякую за увагу.